Всім привіт! Початок нового влогу. Цей влог буде состояти з декількох днів, вчора і сьогодні, двадцять четвертого і двадцять п'ятого. Перший день я відправляла діток, у мене була задача відправити дітей у табір. Вони їдуть в, м, десь під Чернівцями, мені здається, так. В общем, така мати, що відправила дітей і не знає куди. В общем, вони доїхали, все нормально. В перший день мені потрібно було отримати справки на табір. З цим я справилась. І другий день я піду гуляти. Був цілий день такий хмарний, тобто він ще й продовжується. А зараз, коли я записую, це саме двадцять п'яте. Ага, годинника в мене нема. Ну, десь, десь шоста година. Е, схожу в JYSK і схожу в Аврору. Так що пропоную піти зі мною. Підписуйтесь, будь ласочка, мені дуже хочеться, щоб я досягла хоча б трошечки, все ж таки, щоб ми собі не казали, ну, ми хочемо чогось досягати. Ну, я не виключення, так що, якщо можете, допоможіть, ставте лайки, підписуйтесь і пишіть коментарі. Впродовж дня я без мікрофону, хоча б початок і начало я хочу записати хоча б вступну з мікрофоном і з класним звуком. Сьогодні день Ікс, так що починаю день. Хто сьогодні від'їжджає? У мене сніданок, яєчка, овочі і лохина. І кава буде ще. Так, моя ранкова кава. Яка краса. А тут хтось голубей кормить. Сонечко світить. Краса. Хлопчик ще спить на ходу. Зранку у всіх сніданок. Так, мабуть, тут салон. Ось. Ну, ти сонечко, який красунчик. Да. На жаль, нічого немає в мене. М? Зайчик. Хвостатик. Малесенький хвостатик, да? Немає нічого.
Ось так от виглядає велосипед. Так, поки йшли, вже діти тут сваряться, вже нема ніякої радості. Хоч ти хороший, да? В хорошому настрої. Так що день почався. Сьогодні дітки від'їжджають у ла-, у табір. Бігали, брали справочки на табір, який діє три дні. Сьогодні вони поїдуть і завтра зранку на сніданок вже будуть на місці. Сашуня грузиться вже. Молодець. Моє сонечко. Сашка? Сашуня, езжайте к мамі. Сашка, Сашуня, пока. Сашенька мой сладкий. Ну, ты, солнышко, пока. Все. Свобода попугаям. Вау, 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 вау. Свобода, свобода. Все ж таки я вирішила приїхати в Metro. Ось трошечки тут набрала смакоти. Чіпси. Ось оці, оці люблю з міндалем дуже.
З мигдалем, да? Що подорожчало?
Подорожчало на самому деле. Ту лохину дуже полюбляю і дорадо ще взяла. Ось там кавун, лохина.
Все таке смачненьке. Ось такий в мене сьогодні сніданок. Горішки, лохина, а ще кероб зараз добавлю. Сирники і кава. Так, ось кероб добавила, і ще ж в мене макарони. Макарони. Ось там от таких три пачечки. Дві поклала в морозилку, а одну достала. Дуже мені подобається, хоча воно дорогеньке воно. Ну, я їх люблю інколи. Другий раз, правда, покупаю, но, но подобається. двадцять п'яте липня. Погода дощова, ну чудово. Ось батьки і дітки. Дощик пройшов. Море, не знаю, чи піду. Ну, подивимось. Пішла гуляти. Декілька є справ, так що піду пройдусь. Виглядає. Ой, сонечко сховалося. Я вчора не поплавала і сьогодні навряд чи. Навряд чи. Дітки уїхали, ми самі, так класно. Я вже каву попила з, з, з цими, як вони, макаронами. Макарони. <laughs> Просто пройдуся, хочу в JYSK зайти, хочу ще в Аврору зайти, бо мені потрібен ще один фонарик. Я сподіваюся, що вони там будуть, бо я вчора скористувалася, дуже яскраво, мені сподобався. Хочу для мами взяти. Бо буде як з вентиляторами, що е, скуплять всі. Так що, поки ще є, купляйте, бо не, не зрозуміло, яка буде зима. Краще, щоб воно було, бо світять вони яскраво. Оцей дорожчий, я користувалася, двісті, двісті тридцять він стоїв. Так що ось його хочу купити. Останній. Забираю. Тут є ще. Все, що хотіла, купила. І тут тепер насолоджуюсь. Ну, все рівно спекотно. Хоча сонечка немає. Мені здається, можна було йти до моря.
Сила. Душно все рівно. Хоча й дощ пройшов, все рівно душно, спекотно. Так, ось рушники. Ціни сімсот п'ятдесят. Я щось на сайті подивилася, що по триста. Ось такі рижі триста сімдесят п'ять. І ось такі світлі дійсно по триста. Але вже хочу, щоб були однакові. Хотіла ось такі сірі. Так що так. Можливо, це мається на увазі літня колекція. Тут дійсно знижки якісь. Ну, ось охолоджуючі одіялка. Які ціни? Щось їх брала. Величезне. Дві на двісті двадцять п'ять тисяч. Так, якість за розумну ціну наповнювач із охолоджуючими волокнами. Терморегуляція властивості. Так, брати можна. В JYSK дуже багато дрібничок, але не завжди вони потрібні. Я думаю, коли ти студент або починаєш своє перше житло, або, ну, в общем, окремо, як студент, як приїжджий, можливо, ці дрібнички, вони необхідні. Але коли ти вже нажив хоч щось, <laughs> то все ж таки дуже пильно дивишся, що ти купуєш. Саме оці лампи, до речі, мені подобаються, але мені не подобається, що вони на батарейках. Е, ну, зараз, мені здається, потрібно відмовитись від звичайних батарейок. Правда, є акумуляторні батарейки, але мені краще подобається, коли можна гаджет зарядити просто від шнура. Це дуже удобно. Але якісь вазочки, напишіть, будь ласка, що ви саме купуєте. Бо дерев'яні досточки, дерев'яні предмети я полюбляю, керамічні. Але чомусь я дивлюсь і ну, майже нічого не купую.
Не знаю. Якісь дрібнички. Як ви це вписуєте в свою квартиру, в свій будинок? Дуже цікаво, що саме ви купуєте, бо е, штучний зелень, от саме так, такі речі я полюбляю, бо все ж таки її не потрібно.
Це вже інша справа, заряджається від сонця. Це для вулиці.
Звичайна батарейка, мені так здається, що там сонячна панель, ну, але це предназначено для вулиці.
Виглядає класно. сто гривень.
Ось величезний такий фонарь, куди можна поставити свічку на вулицю.
Місце свічки.
Ось такі кольорові, чомусь мені вони попались у вічі.
Такі візочки, мені здається, удобно. Щось туди якісь овочі, фрукти поскладати або якусь мелочь, дрібнички. Скільки коштує? тисяча двісті п'ятдесят. Білий і чорний. Ціна однакова, тільки оцей дорожчий візочок, бо тут є, є рознос. Ще такі є.
Ось ця качеля для сада привлекла мою увагу. Цікава, але вона на дотик синтетична, можливо, є різного, різної якості. Ціна десять тисяч – це саме виставочний варіант. Якщо я не помиляюсь, звичайна ціна – це п'ятнадцять тисяч. Що мене здивувало, що саме оці лампочки, до яких я коснулась, вони не теплі, тобто вони не нагріваються. Якийсь там елемент, що вони світяться, але не нагріваються. Саме зараз, я не знаю, з чого не побачила, не роздивилась.
Лампочки не гарячі, саме цікаво.
Ну, мені здається, що все ж таки в розетку потрібно вставляти.
Нагріваються.
Бо з нашими реаліями краще, коли все в повербанк або є якийсь блок питання, який можна підзарядити.
Ще тут п'ятнадцять. А що ж тоді десять? А виставковий, виставковий п'ятнадцять.
Нічого не купила, бо я розраховувала на полотенця за триста гривень, але за сімсот з, з хвостиком я не хотіла купувати, так що просто зайшла, помилувалася, і мені цього достатньо. Бо коли ти дорослішаєш, речі тебе дуже дратують, бо як би там не було з дітьми, ну навіть мені здається, коли ти сам проживаєш, я не знаю, як люди живуть в одному місці, це скільки накаплюється речей. Я переїздила дев'ять чи десять років тому, і мені здавалося, що я вибросила більшу частину, і тим паче в мене дуже багато речей. Так що ось такі реалії.
Поки я бігала в магазин, вже пішов знову дощик.
Все рівно йду, нічого мені не заважає. Я вважаю, що погода чудова. М, яка краса. Ось так виглядає. Так.
Так, включила навіть підсвітку, бо час вроді, вроді би і обідній. Ні, ну обідній, чотири години. І вже темно, бо дощик іде. Купила, ось дивіться, такі щітки для нігтів. Якщо я не помиляюсь, п'ятдесят з чимось гривень в просторі брала, щоб чистити п'яточки. І ось тут така, щоб чистити ноготочки під ноготочками. В общем, взяла, і щоб і дітки мили п'ятки, щоб було побільше такого добра, бо інколи не вистачає такого. Ось, можливо, так буде краще видно ці щіточки. Готую кабачки, баклажани ось так в грилі. Потім сюди оливкова олія. Ну, я взагалі роблю такий соус вінігрет, оливкове масло, гірчиця. Така от, бачите, кружечком, як вона називається, французька. Спеції. І ось сюди добавляю, і такий салатик буде. Коли смажиш на пательні, це не дуже корисно, масло нагрівається, а так я просто е, сразу гарячим ще перемішую, щоб спеції всі впиталися, сочилися, так? А ще в мене запікається рибка. Ось. Дивіться, яка смакота. Тільки-тільки достала з духовки, вона ще гаряча. Дорадо. Мені сподобалось. Не сразу я мені сподобалась ця рибка, але декілька раз я приготувала. І саме коли була рибка з лимоном, це щось неймовірне. Вона така жирненька, хоча виглядає як пісна, але така жирненька. Поки вона гаряченька, я знімаю ці кістки, винімаю, розкладаю. І навіть в цьому
В бульйоні вона неймовірна. Ось. І тут у щічках також є м'яско. Так буде виглядати сьогодні мій обід. Хоча вже пізно, вже чотири години, ну щось, щось так не дуже хочеться їсти. Баклажани і кабачок на грилі, рибка дорадо і салат.
На цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Це моя киця Буся, я її дуже-дуже люблю. Вона тихесенько спала, нікому не заважала. А тут така нахаба приперлася, схопила, бо хочу вам показати. Ой, якщо б ви знали, яка в неї приємна шорстка. Це щось. Пока. Ну, що ми чешемо, Бусь? Вау! <laughs>